Доброго вам всім після шахедного раночку. Ось такі у нас красунчики літають. Он який у неї хобот. Можна стояти і тишком-нишком спостерігати за цією комахою. До речі, каріоптеріс настільки класна рослина, саме цим тим класна, що вона і на око приємна, і кущ красно, класно тримає, і збирає всіх комах, бо це медонос. І просто саме на цьому це поєднання фіолетово-синього з жовто-шартрезно-зеленим в різні, до речі, пори цей шартрезний переходить в жовтий і навпаки. Це поєднання просто викликає подив і захоплення. Цей каріоптеріс, як з'ясувалося, має назву. Я вчора побачила в інтернеті, називається він Summer Lovin', начебто, це друге слово я не впевнена, бо пам'ять коротка вже. Але перше слово Summer. Є рожевий каріоптеріс, рожеві квітки на холодно-зеленому листі. Є холодно-зелений з блакитними квітами. І я, мабуть, куплю собі всі, які бувають, тому що це рослина цього літа. Пальму першості я їй віддаю, оскільки в самому спекотному місці під залізним парканом і бетонною основою без поливу воно вистояло і жодного разу не жалілося на своє існування. Поруч з ним акебія, яка теж витримує такі умови. Але що з цією крихіткою робити взимку, я не знаю, тому що в попереднє літо я її викопала, і вона відсушила своє коріння взимку. І я її ціле літо тримала на реанімації. Я знаю людину, у якої вона перезимувала в Києві в ґрунті, але ж та рослина більшого розміру. І я е, чула таку версію від робітника ботанічного саду, що акебію можна залишати на зиму, коли у неї стовбур е, в зрізі дає п'ять сантиметрів. Ну і, звісно ж, одерев'янілий. У мене такого немає.
І то навіть вона сказала, не можна залишати, а можна спробувати залишити. Ну, я просто не знаю. У мене малютка, і що з нею робити, я поки що не вирішила. Отже, рухаємося далі по моїх цих розкопках, бур'янах. Завдяки бур'янам у мене вижили деякі рослини тут, на цьому спекотному місці, оскільки тут повне сонце і немає жодної тіні. І ці рослини називались хостами і називаються, і навіть стрекетними, і виглядають вони нічого собі так. У деяких я встигла вже трошечки прибрати бур'яни навколо них, які, які притіняли їх, а деякі так і стоять в бур'янах. Оцей корч я привезла з собою з Німеччини. Це називається у нас персик, і хоч я не вирощую ніякі плодово-ягідні рослини, окрім малини і ожини, я його з собою забрала, тому що мене попросила моя донька. Вона сказала, що він має рожеве листя, то я його і забрала, і він у неї загинався. Чому загинався? Коли я викопала, я побачила, він в глиняному ґрунті задихався, бо ціле літо у них ідуть дощі. І може, якщо тиждень був без дощів, то це правда, а не більше. І зараз у них дощі, і холодно, і він просто захлинувся водою, мабуть, не дихав корінь, і він навіть наростив вище, ніж е, за місце щеплення нове коріння, для того, щоб воно просто дихало. І воно стирчало в камінні, яке було накидано навколо стовбура, без ґрунту. Отже, подивимось, старе коріння я все спиляла варварським способом, замазала рани і залишила тільки верхній штам, шар коріння над місцем щеплення. Отже, він тепер у мене не щеплений, а на своєму корінні. Якщо у мене цей експеримент вийде, це буде класно. Я буду йому дуже рада і я буду його любити. І буду за ним доглядати, буду його живити і буду його обробляти. До речі, про обробки. Те, що я побачила в Німеччині, що німці повністю відмовилися від обробок хімічних. І чому я кажу повністю? Тому що я бачила багато самшитів, які повністю знищені. Майже всі самшити у них гинуть від цієї молі, і вони нічого з цим не роблять. Навіть ті самшити, заради яких Будівлі будували так, щоб обійти цей кущ, бо він становить якусь цінність. Архітектуру порушували будинку для того, щоб зберігти кущ, і все одно вони його не обробляють. Ну, для самшита виявилося це неможливо, тому вони гинуть. Троянди теж заїдені е, мохом, але вони квітують, просто стовбури мають такі товщиною з мою руку, і на цих стовбурах росте оцей зелений мох. І якось вони квітують, але листя чисте при цьому. Тобто вони набрали імунітету і справляються. Так, це аукуба. Частинку аукуба цього року. Настільки красива, що я не втрималась, я її купила. Купила її в Києві і розсадила. Ну, якісь екземпляри залишу на зимівлю, спробую, а якісь заберу в хату, тому що дуже красива рослина. Я буду розчарована, якщо її загублю. Оцей стовбур я теж привезла з Німеччини. Це у нас фіга. А ось друга. Якщо вам кажуть, що фіга не може рости одна, що їх треба парочку, щоб вони гарно родили, то я для себе з'ясувала, що це неправда. Оця фіга, оцей стовбур росте у моєї донечки в саду, і вона вся завалена просто е, плодами. І вони стигнуть по двадцять-тридцять штук на день зараз восени. Медові, красиві, не знаю, чи виживе цей відводок, який я відсахнула від дерева, подивимось. Е, навколо у сусідів повно цих всіх дерев, але вони не плодоносять, тому що вони плодоносять, але не встигають, такі ж зелені і не встигнуть вони набрати смаків, стиглості. Просто інший сорт. Який це сорт у неї, я не знаю, я просто відсахнула частинку і спробую з ним щось зробити. Так, у неї воно росте знов-таки коріння в глині, але верхній шар коріння для дихання випустило дерево просто в камінь. Навалено багато камня, каменя і там ростуть коріння, яке дихає. Отже, саме цю частинку я і відокремила для себе.
Що я хотіла показати? Заради чого я сюди прийшла? Я бачила багато зап- разів запитання, чи ростуть хости на повному сонці стовідсотковому. Так, ростуть. І є такі хости, які ростуть тільки на стовідсотковому сонці. І я ще раз повторюю, що це Lipstick Kiss. І чим більше сонця, тим більш красива рослина буде у вас. Вона буде яскраво жовта ціле літо. І не буде страждати, і не буде давати опіків зовсім на листі. У цієї рослини я не обривала листя, і, як ви бачите, жодного дерева навколо немає. Так, а ось той самий Lipstick Kiss від того самого кущика, я його розділила навесні, оце стільки наросло. І він ріс у мене в тіні. То я навіть вчора повідривала від нього листя, тому що воно все одно ніяке. Воно не дає кольору в тіні, при тому, що е, пару годин на день там все ж таки було сонце, але для цієї саме хости цього замало. Ось подивіться, на повному сонці. Це у нас хто такий красивий? А це у нас ем, Spring Host, Ghost, привид, весняний привид. Ось так виглядає Spring Host. Отже, хости пристосовуються навіть до повного сонця, тільки поливайте. Ем, Fragrant Queen теж виглядає, посаджена навесні. Нормально виглядає, я не бачу у неї гнилого листя. Так, це у нас вулала, начебто. Не пам'ятаю хто, але... Ану, о, ву, вуху, вуху. Ну, поки що я нічого про неї, це новенька в мене, нічого я такого сказати не можу. Я розумію, що вона буде велика. Так, папороть на повному сонці видала зараз нові листи. Ціле літо їй було важко. І зараз температура знизилась, і вона почала друге життя. Я дуже була, дуже була розчарована хостою, яка називається у нас Sally and Bob. Вона прийшла до мене абсолютно зеленою. При тому, що вона коштовна хоста, колекційна. І ось я побачила, що вона дала поділку розфарбовану, розмальовану. Отже, треба навчитися чекати і І чекати. А ось красунька. Отак квітує зараз Феме Фаталі. Отакий високий, на метр двадцять квітоніс. Це хоста цього року. Ось так вона наросла з однієї поділки за літо. Хоста красива. Феме Фаталі. Так, хто тут ще? Бульфрок новенький цього року. Рослина, вона ще не набрала своєї краси. Ось ще один екземпляр Lipstick Kiss. І ось він, ось такий. Оце з однієї поділки навесні відділеної. Так, це у нас хто? Солі де Луна троянда. Ось її і жовті одночасно. Зараз я їх покажу, підійду. Ось таку красу вона видає одночасно. Ви бачите, що на троянді немає жодного листочка, хоч якось з якоюсь рудою пляминкою, хоч якось зіпсованого. Троянда жодного разу не оброблялась за це літо. Ось тут сидять поруч з нею красунчики. Це у нас тля. Їдять квіти на хості. А хоста називається у нас Сіа Sunrise. Ну, нехай їдять, мені вони не заважають. Я знаю, що прилетить сонечко і всіх їх з'їсть. І буде вдячна, що я не отруїла. Такий красивий лист дає. Хто це у нас такий? Це у нас, хто це у нас? Це саме важке знайти, хто це. Moonlight Sonata. Так. І ось я підійшла до свого ставочка. Залишилося два дні до кінця вересня. Квітують кувшинки, вони ж лілії. Оця красуня – це тайська.
Я думала, що я її загубила, тому що той екземпляр, який я заховала на зиму в тепле місце, він загинув. І як я була здивована, що той екземпляр, який залишився на зиму в тазу на вулиці, вижив. Я не знаю, як це сталося, але ось він. Коли вона з-, я думала, що це звичайна лілія, і коли вона заквітла, це було для мене величезне свято. Тому що для мене дуже важко було її перевезти з Таїланду. Колись, рочків, рочків п'ять тому, доковідний період. Це нова рослинка, яку я привезла з Німеччини. Це вже сталося тоді, коли я попала під фінансовий моніторинг свого чоловіка, і за мною стежили, і я не могла вже собі дозволити купувати все, що завгодно. Хапальний рефлекс у мене гарний, він зберігся, бажання є. Я його не стидаюся, тому що моя бабуся казала, якщо ти щось хочеш, то це гарна ознака, це значить, що ти ще живий. Бо якщо ти вже старий, то тобі нічого не хочеться. Тому я спокійно до цього ставлюся, але все в Європі коштує дорого. Е, мінімальна ціна на квіти двадцять п'ять євро. Е, це у нас алоє якесь там, воно ж називається у нас, ем, як воно там, зараз я покажу, агава. Отака агава. Мене вразили її квіти. Квітоноси висотою півтора метри з червоними квітами. Парвіфлора. Ось п'ятдесят євро вона коштує. То я її бочком-бочком там ховала, щоб ніхто про мене погано не подумав. Але коли я побачила корзини німців на касах, вони забиті рослинами на великі суми. Взагалі у них гарден-бум. Як колись був бебі-бум, так зараз гарден-бум. Люди намагаються побачити і мати на, перед очима щось красиве, що тішить, що дає надію постійно, за чим ти спостерігаєш, за що ти можеш викохувати. Тому в садових центрах я побачила такий асортимент, що у мене просто подих захоплювало. Я бачила бузульники з пластмасовими листям, такий, що слизьмак ніколи в житті не візьме.
Але це я вже бачила тоді, я ж кажу, коли я попала під моніторинг і не мож, не могла вже собі дозволити все, що хочу купувати. І бачила е, шалфей з таким синім-синім кольором квітів. Я бачила всі рослини, які всі абсолютно, в одному садовому центрі, які я тільки хотіла і які я збирала протягом десятиліття. Отже, їх квіткова промисловість відчула потяг людей до рослин і запропонувала все, що тільки можна. Всі бур'янчики, і навіть такий бур'ян злісний, як хміль, продається у німців зараз за десять євро в горщики, в горщику в елітному садовому центрі. Я не могла своїм очам повірити, тому що водяний гіацинт, наприклад, у них заборонений законом, бо він розповсюджується шаленою швидкістю і взимку не вмирає, і може нашкодити середовищу. А от хміль, то виявилось, що німці ще, мабуть, не пугані, і вони ще не знають, що це за зараза. Ну, все колись буває перший раз. Це горець такий яскравий, красивий. Він мені давить оцю White Feather хосту. Ось вона така величезна. Зараз вона сорок, а то й п'ятдесят сантиметрів заввишки. Це White Feather, але Improved. Я вже казала про неї. Ось вона така виходить. Я на неї любуюся і дивуюся, тому що White Feather – це була перша хоста десять років тому, яка мене привабила і яка, звісно ж, загинула, я її сама викинула, бо вона була як тряпка, ганчірка. Отже, це у мене Milk Split, мабуть. Ні, Milkmaid. Milkmaid. Ось така вона манюнька ще. Андрея ще манюнька. Ну, я їм вдячна, що вони вижили. А, зараз я вам покажу те, що я казала, що хосту треба все ж таки намагатися купувати від великих сильних рослин поділки. Ну, якщо дуже хочеться, то можна і малого купити. Але зараз я вам покажу е, так, оцього ангела. Не Guardian Angel, а як він там називається? Зараз, зараз, зараз.
Мені прийшла настільки величезна рослина зі Львова, висотою, мабуть, сантиметрів сімдесят, що я взагалі ха, не думала, що воно таке росте. Це було місяць тому, Confused Angel. Ось він. І оцей Confused Angel посаджений, ось що залишилося, стовпчик залишився від, зараз покажу, покажу, наведу, ось стовпчик обрізаний залишився від материнської рослини, а це за місяць воно пробудило бруньку і видало новий лист. До речі, материнська рослина була дуже погано розфарбована, але людина мені написала, щоб я е, не дуже то сумувала, бо вийдуть листи красиві, і вона мене в цьому запевнена. Якось я довірилася, і ось дійсно я бачу, що цей Confused Angel такий, як має бути. Отже, за місяць, ви бачите, да? І ось теж прийшла велика рослина Олала, і теж місяць тому, і ось вона видала вже отакі величезні листи. Тобто велика рослина – це велика рослина, а оцей сидить два роки, це кінг. І ніяк, бо прийшов малюсіньким, малюсінькою діточкою. А отут у мене бур'яни. Ось на повному сонці ростуть стрекіти. Я їх, звісно ж, поливаю і прикриваю скошеною травою. Так. Не купила я гептакодіум Блум і зараз сумую за цим своїм рішенням, тому що тільки Блум дає червоні оці квіточки. Всі інші гептакодіуми дають білі квіточки. І вони не виглядають так казково, як у Блума. Але я його все одно знайду колись і куплю. Так, що я ще можу показати? Ну, більше, мабуть, нічого такого видатного у мене немає. Ну, ви бачите, що все це, все, що зараз я показую, воно росте на повному сонці і канає тут. Перша клумба, яка намалювалася.
Отже, всім пока-пока, не втрачайте надію, любіть свої рослини, нехай вони вам дають впевненість, переключають вашу увагу на щось приємне, навіть коли вам погано. І, до речі, рослини мають таку гарну властивість, як на мене. Вони вам ніколи не скажуть якусь прикрість, від якої вас буде тіпати, на відміну від людей. Тому ми їх так сильно-сильно любимо. Всім пока-пока!